Вітаю вас, друзі! Сьогоднішній випуск почнемо одразу із хорошої новини.
И сегодня у нас сразу давайте с радостных новостей.
Мишка погиб.
И знаете, до последнего не хочется верить в то, что этого человека больше нет.
Сили оборони України ліквідували російського окупанта і пропагандиста Міхаїла Лучина.
Декайль.
Історія цього окупанта дуже й дуже показова. Справа у тому, що він потрапив на війну проти України навіть не як мобілізований, а як доброволець. Восени минулого року він припхався на українську землю із Москви і усе сподівався, що українська артилерія його не знайде.
Самая проблема большая, что артиллерию обнаружить невозможно. Просто надеемся, что по нам не прилетит, и все.
Але він програв це змагання, тому що українська артилерія його таки знайшла. Як повідомляється, поблизу Мар'їнки 79-та бригада таки знайшла Мішу і завдала по ньому артилерійського удару. А соратники Міші його покинули. Оцей окупант сам себе називав Міша на Донбасі, але тепер він буде Міша в Донбасі. Але це не усі цікаві новини із того напрямку, бо, схоже, там же чи не вперше проти росіян були застосовані американські касетні боєприпаси. Російським окупантам музика із американських касет чомусь не дуже подобається.
Кадры первого применения кассетных боеприпасов западного образца.
Конечно же, это оружие очень серьезное, оно близко к оружию массового поражения.
Разом з тим, поки уся світова спільнота стурбовано жує соплі щодо російського терору у Чорному морі, Міністерство оборони України зробило важливу і правильну заяву. Наше Міноборони попередило, що із 21 липня, тобто від сьогодні, всі судна, що прямують в акваторії Чорного моря у напрямку морських портів Російської Федерації та українських портів на тимчасово окупованих територіях, можуть розглядатися Україною як такі, що перевозять вантажі воєнного призначення з усіма відповідними ризиками.
Да.
Виявляється, у цю гру можна грати удвох. Спочатку про касетні боєприпаси. Вони вже роблять із росіянами саме те, що ми так любимо. Касетні боєприпаси розчеловечивають мальчиків у трусіках.
Это бесчеловечное оружие ВСУ применили на юго-востоке страны, то есть на запорожском направлении.
Наші військові тільки почали застосовувати проти росіян американські касетні боєприпаси, а російські пропагандисти вже ниють про втрати.
Они причиняют много вреда как раз живой силе, бьют ими по опорным пунктам нашим.
Він, напевно, бреше, тому що інші російські пропагандисти перед тим росіян переконували, що американські касетні боєприпаси ні на що не впливають.
Все, кассетные боеприпасы, лично Байден, глобально это не поможет Украине куда-то прорваться.
Это никак не влияет.
Звісно, касетні боєприпаси – це не суперзброя, яка вже завтра дозволить нам виграти війну, але касетні боєприпаси досить ефективні проти російської піхоти, проти легкої, у тому числі легкоброньованої техніки і проти російських укриттів.
Урон
Кассетные боеприпасы наносят более существенный.
Взагалі, надання Україні будь-яких боєприпасів, якими можна знищувати російських окупантів, це дуже і дуже добре. І росіяни вже думають, що ж їм робити, як їм протидіяти.
Конечно же, здесь нужно продумывать уже тактику, как оберегать личный состав от этих кассетных боеприпасов.
Є дуже проста порада, як росіянам врятуватися від американських касетних боєприпасів. Треба просто покинути територію України, але добровільно, звісно, вони це не зроблять, тому їм доведеться дохнути і шукати, де ж ті боєприпаси на слух.
Они их уже по звуку определяют, потому что при отстегивании вот этих кассет, вот суббоеприпасов от основного, и характерные щелчки.
Тепер декілька слів про зернову угоду, точніше про те, як так звана Росія, вийшовши із неї, зробила собі постріл у ногу.
Что касается зерновой сделки, вы знаете, есть сложности, надо признать, что есть сложности и для нас. И фермерам, по сути, сейчас вот те логистические цепочки, которые были, они остановлены.
Виявилося, що коли росіяни вийшли із зернової угоди, це заблокувало можливості самим росіянам через Чорне море транспортувати свої вантажі. А тут іще й погрози, пам'ятаєте, були від їхнього міністерства війни.
Все суда, следующие в акватории Черного моря в украинские порты, будут рассматриваться как потенциальные перевозчики грузов военного назначения.
У попередньому випуску я вже про це детально розповідав. Росіяни просто займаються міжнародним терором, щоби світ виконав їхні божевільні умови. Для того, щоби усі повірили, що росіяни збираються топити цивільні судна, вони навіть провели навчання.
Из двух катеров были проведены учения нанесения ракетного удара по условному противнику.
Проте, як відомо, у таку гру можна грати удвох, і учора для росіян у Чорному морі дещо змінилося.
Министерство обороны Украины заявило, что с завтрашнего дня все суда, следующие в Черном море в направлении российских портов, могут рассматриваться как корабли, которые перевозят военные грузы.
І ще учора росіяни дуже сильно раділи своїй же заяві про те, що вони будуть готові атакувати судна, які йдуть до українських портів, але тепер вони чомусь сумні, кажуть, ситуація серйозна.
Заявление Украины по поводу того, что они будут бить по нашим кораблям и судам, которые идут в российские порты, не беспочвенно.
Это они нас троллят?
Это серьезная угроза.
І тепер ситуація наступна. Коли росіяни заявили, що вони більше не будуть брати участі у зерновій ініціативі, то вони фактично самі собі також заблокували Чорне море.
Мы же тоже не можем через Черное море выводить суда.
И украинцы еще угрожают тем, что они будут значит, эти суда атаковать.
Тепер Україна може потопити у Чорному морі, ну, наприклад, російський танкер із паливом. Звісно, це створить деякі проблеми для екології, це погано, але що поробиш, якщо це паливо росіяни можуть використовувати, наприклад, аби заправляти свої танки. Та й взагалі це цілком нормальна практика.
То это вполне нормальная практика. Потому что на сегодняшний день на этих гражданских судах перевозят под видом зерновой сделки, в том числе оружие, которым Украина воюет с нами.
Специально для канала.
Я думаю, що рано чи пізно росіяни будуть змушені принижено повернутися до зернової ініціативи, а поки що вони пропонують тільки фантастичні варіанти вирішення проблеми, наприклад, узяти і просто захопити Одесу.
Ну, послушайте, значит, нужно тогда делать наше Черное море внутренним морем России. Вот и все.
Нагадаю, у України є засоби для того, аби стримати своє слово щодо можливості атак на судна, які будуть прямувати до російських портів. Згадайте крейсер «Москва», він же не сам по собі потонув.
Он затонул при буксировке в порт во время сильного шторма.
Україна має протикорабельні ракети. Згадайте наші «Нептуни» або надані нам союзниками «Гарпуни». Україна має також і дрони морські.
Киевским режимом проведена террористическая атака на корабли Черноморского флота.
Повреждения получили три корабля. Степень повреждений я пока не знаю.
Морські дрони України можуть атакувати як судна, які прямують до російських портів, так і безпосередньо діставати до самих російських портів. Нагадаю, восени минулого року один із морських дронів атакував російську нафтобазу аж у Новоросійську. Тому побоювання росіян абсолютно не безпідставні. Є і ще деякі моменти, які можуть вплинути на їхнє судноплавство у Чорному морі.
Поэтому страховщики начнут вздувать цены или вообще отказываться от страхования.
Але поки що за дуже млявої і беззубої реакції світової спільноти російські терористи продовжують атакувати українську портову інфраструктуру. Цієї ночі росіяни на Одещині знищили 100 тонн гороху та 20 тонн ячменя. І коли на місце прибули пожежники, вони завдали іще одного удару. Слава Богу, ніхто із рятувальників не загинув. Окупанти продовжують видавати оці удари за удари возмездія за Кримський міст.
Сегодня ночью Вооруженные силы Российской Федерации продолжили нанесение ударов возмездия высокоточным оружием морского и воздушного базирования.
Але це не удари возмездія, це заздалегідь заплановані російські удари, які мають на меті просто завдати якомога більшої шкоди нам із вами, тому що в рамках цієї тотальної війни, яку росіяни ведуть проти України, Їхня головна мета полягає у тому, аби знищити Україну та знищити нас із вами. Це означає, що у нас немає іншого вибору, крім як перемагати. А для перемоги ми маємо давати нашому війську усе необхідне. І так, мене так само, як і вас, дратують, бісять і виводять із себе новини про те, що поки ми збираємо на дрони або на щось інше для нашої армії, наші чиновники окремі купують барабани або ремонтують бігові доріжки на десятки мільйонів гривень. Вони абсолютно поїхавші дегенерати, які не усвідомлюють, що якщо зараз не спрямовувати усі ресурси на оборону України, то на цих бігових доріжках потім росіяни їх же можуть і вбити. Проте це не привід не допомагати українській армії. Навпаки, допомагати силам оборони України зараз треба іще більше і іще активніше, бо нам потрібна перемога. А після перемоги у нас будуть більше розв'язані руки, і ми про кожного такого чиновника іще згадаємо. Зараз же ми можемо протидіяти розголосом. І тому, друзі, коли бачите таку несправедливість, ніколи не мовчіть. А поки усі допомагаємо воїнам Сил оборони України, максимально забезпечуємо наше військо, тому що без перемоги не буде України, без перемоги не буде нас із вами.